Дорогі гості та підписники нашого каналу, вітаю вас! Новий день в нашому саду. Зацвіла наша гліцинія. Другий рік вже ми бачимо її квіти. Чесно кажучи, коли я її купувала, я думала, що квіти будуть більш блакитні, а вони блід, блідо-фіолетового кольору. Ось такі. Їй вже близько семи років. Це той час, який вона живе у нас. Догляд за нею – це в основному обрізка, формування. Ми її формуємо у вигляді парасольки. Хочемо, щоб вона була на штамбі, її ніжні квіти звисали донизу. Тут поряд росте блакитна ялинка, тому будемо стримувати як ялинку, так і гліцинію. А ось наша яблунька Роялті, яка також буде претендувати на своє місце під сонцем. Зацвіла вона дуже рясно. Я навіть не чекала такого цвітіння в цьому році. Що характерно, що в цієї яблуньки спочатку з'явилися листочки, а вже потім квіти. Магнолія зірчата в цьому році не цвіла взагалі. Не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, тому що вона в минулому році дуже рясно цвіла, а можливо, морози зворотні убили її квітучі бруньки. Це наш бордюр, який ми створювали восени. Тут прокладено крапельний полив, агроволокно, а зверху лежить кора. В бордюрі росте туя хосері. Створили невеличку композицію. Ялинка коніка, яка росла у нас дуже давно, а також до неї досадили піхту. Ось такий утворився куточок гарненький. Наш квітник, який ми накрили корою. Як бачите, цибулькові не постраждали взагалі. Але хочу знайти час, щоб все-таки від них відгребти велику кору. Я вже на деяких кущиках таке зробила. І присипати дрібненько, щоб в минулому році не було проблем. А також у цьому квітнику є декілька ботанічних тюльпанів. Хочу їх також від селя забрати. Тут росте найстаріше дерево, яке ми посадили в цьому дворищі. Це наша сакура. Ось вона така величезна.
Цвіте кожного року дуже рясно. Сьогодні у нас сильний вітер, прохолодно, мабуть, як у більшості мешканців України. Ось така наша вхідна зона. Тут газон. Як бачите, газон дуже гарної якості, зелений, густий. Основний догляд за нашим садом лежить на моєму чоловікові. Я полю, пересаджую дрібні рослини, придумаю варіанти дизайну, займаюсь деякою обрізкою. Вся левова доля цього труда лежить на Олегові. Його золоті руки створюють ось таку красу у нашому, на нашому подвір'ї. Ось так виглядає вхідна зона. Туя колоноподібна, ялинка коніка з зеленими гілочками, спірея Gold Princess. Думали, що вона загинула, але ні, вона досить гарнесенька. А ця туя має приріст із білим забарвленням спочатку, потім воно зеленіє. Зацвітає наш, наша півонія деревоподібна. Але так як похолодало, квіти її не зовсім дружно розкриваються. Білого кольору, також вона є одним із, із найстарших мешканців нашого подвір'я. Поряд туя складчата. Створюємо композицію з хвойних кущів, а також багаторічних рослин. Цибулькові, лілейники, лілії. А там заховався ялівець козацький. Його ми робимо в вигляді ніваки. Поганенько росте, в минулому році росла хризантема, яка його заглушила. Ми її викопали. Отут буде ще один пів, ще буде одна півонія деревоподібна малинового кольору. Посадила її тільки в минулому році, тому вона ще дуже маленька, не квітне. Поливаю її зараз добривом із високим вмістом калія. Сподіваюся, що на наступний рік вона закладе вже у нас бруньки, які дадуть квіти. Це ранній лілейник, росте за трояндою. Троянда у нас плетиста. В цьому році вони дуже постраждали, але вже майже всі відновилися.
Це одна із різновидностей туй складчатих. Ось така дуже гарна із жовто-зеленим забарвленням. Багато тюльпанів, а також я сюди перемістила флокс шилоподібний, арабіс і хочу, щоб тут росла також абрієта. Уже почала її сюди підсаджувати. Це у нас також туя хосері, але вже доросла. По краю бордюра ростуть нарциси, а також гвоздика трав'янка. Це альпійська гвоздика Амур, рожева такого малинового кольору. Ось так виглядає цей квітничок із цього ракурсу. Мені дуже подобається прохід між будинком та парканом, який ми створили за допомогою колоноподібних туй смарагд. Ось так можна прогулюватися нашим садочком. І ми переходимо в іншу зону, зону відпочинку. Тут у нас знаходиться невеличке озерце. До речі, посадили ми цієї весни ще один рододендрон. Дуже гарний, буде рожевого кольору. Сподіваюсь на це. Ще не бачила, як він квітне, тому будемо спостерігати разом. Наша верба – це широколиста гортензія рожевого кольору. Вона ремонтантна, морозів не боїться, але все рівно ми її кутали. Тут я посадила деревоподібну гортензію. Називається Bubblegum. Ось така. Це перший рік її цвітіння. Хочу, щоб оцей куточок вона повністю собою закрила. Наші ґрунтопокривні рослинки. Тут флокс шилоподібний, тут є абрієта, ломикамень, який іще тільки збирається цвісти. Ясколка, ось невеличка така куртинка, білий ломикамень.
А ось рожевий ломикамінь. Це також гортензія ремонтантна, також ми її кутали на зиму. Вона червоного кольору. А це волотиста гортензія. Можливо, я її дуже сильно обрізала, тому вона поки ще випустила такі пагони не дуже гарні. Але я її годую всім смачненьким, щоб вона могла нарости. Наш рододендрон три роки вже в нашому саду, цвістиме третій раз. І ще ломикамінь, який на сонечко. Нарциси. Нарциси це прості, але вони дуже довго квітнуть, тому я їх залишаю. А це ось наша обрієтта. Обрієтти у нас два сорти. Ось така фіолетова, ще один сорт фіолетова рожева. Іріс середнього розміру, лілейник, лілії, вівсяниця сиза, очіток. Тут є злаки. Ось так виглядає ця зона із цього ракурсу. Дякую всім за увагу, гарного дня. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки.